Допомога мешканцям Донеччини та пошуки зниклих безвісті івано-франківських вояків. Такими є першочергові завдання обласного товариства Червоного Хреста. Переселенцям необхідні теплі речі, а мирним жителям на сході України – харчі. Останнім планують відправити продуктовий вантаж. Керівники благодійної організації звернулися до галичан з проханням допомогти отоварити посилку. Насамперед необхідні овочі.
Ми коли почали працювати з 2 березня, ми ніколи не думали, що так довго затягнеться. І люди, які навіть приїхали, переселенці до нас в область, приїхали в літньому одязі. Наступає зима. Я думаю, що це ще довго буде. І треба людей хоч одягнути, і в той же час і людей в зоні АТО.
Коли Прикарпатський край потерпав від повені, Донеччина відгукнулася, відправила населенню продуктів на 1,5 мільйона гривень. Прийшов час віддячити, кажуть у товаристві Червоного Хреста. Крім того, благодійники розпочали пошуки зниклих безвісті учасників АТО.
Ми на сьогоднішній день зосередені на мешканцях нашого регіону, які хочуть знайти і з'ясувати долю своїх рідних, які пішли захищати нашу землю.
Така робота ведеться лише 2 тижні. За цей час до обласної організації надійшло 4 звернення, зокрема зі Снятинського району. Наразі Червоний Хрест намагається відновити втрачений зв'язок між родичами. Попри нагальні фронтові потреби, благодійники продовжують опікуватися самотніми мешканцями похилого віку. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.